Те, що ми розуміємо, це зменшення ПДФО, да, на 4%. Те, що ми попередньо розуміємо, це 200, да, 200-250 мільйонів для Чернігова вже мінус в бюджеті на наступний рік. Найбільш болюче питання – це ПДФО від військових і його зарахування до міського бюджету. Ну, ми розуміємо чітко, що для такого міста, як Чернігів, очевидно, крім Чернігова, можна говорити, якщо ми говоримо про обласні центри, це ще Харків, це ще Миколаїв, це ще Запоріжжя, Суми. Ну, як мінімум, ці обласні центри отримали дуже суттєве зменшення бізнесу, який тут працював до 24 лютого в цих містах, сплачував податки, давав роботу людям, які також ПДФО зараховувалися в місцевий бюджет. Суттєве зменшення і нових якихось підприємств в цих містах, що я назвав, на жаль, Чернігів сюди входить, найближчими роками не з'явиться. Да? Тому що це безпекове питання, це близько до кордону, це загроза обстрілів постійних, це суттєва втрата перспективі для наших міст, я вже не говорю про менші міста, надходжень до бюджету. Але в той же час у нас у цих перелічених міст, в Чернігові в тому числі, суттєво зросли витрати по бюджету, тому що це і відновлення, і при зменшенні кількості людей вартість утримання інфраструктури вона не зменшується. Все одно треба, щоб працювали там ті самі 100 одиниць транспорту, тролейбуси, школи все одно мають працювати в незалежності від того, скільки там дітей. І якщо буде прийнято рішення державою без врахування регіональності, тобто одна справа – це якась громада в Західній Україні, яка інвестує вже зараз в своє майбутнє під час війни, що неправильно, і будує якийсь там стадіон, да? Чи якась там реконструкція вулиць великих, чи заміна бруківки, чи там інші проєкти, які ми бачимо всі, в місцях, де є профіцит бюджету, де є приток додаткових людей, приток додаткового бізнесу, і вони, в принципі, не знають, що з цими коштами робити. Да? Всі допомагають ЗСУ в певній мірі, але крім цього є проєкти якісь розвитки. Да? У нас такої можливості немає. І якщо держава прийме рішення, не розбираючись в регіональності, не розбираючись в цьому всьому об'єму проблем, всім урівняти і всіх забрати ПДФО від військових і віддати його на Міноборони, що виглядає, в принципі, під час війни ПДФО від військових, треба, щоб йшло на потреби військових, це може, якщо не розбиратися в ситуації, виглядати, в принципі, нічого поганого в цьому нема. Але якщо взяти до уваги фактор, що декілька обласних центрів найбільш постраждалих І десятки менших громад, теж прикордонних, найбільш постраждали, просто залишаться без коштів. Нам треба буде декілька сотень мільйонів обрізати з тих статей. Я не говорю про розвиток. Те, що ми нічого не будемо будувати, ремонтувати, відновлювати, це факт, тому що просто не буде з чого. Але навіть якщо ми віднімемо всі капітальні видатки, які теоретично могли би бути, а це були би в наступному році виключно капітальні видатки відновлення. Якщо навіть це все відняти, все одно буде мінус в наступному році при такому підході. До найгіршого сценарія бюджетного треба готуватися і треба фінансовому управлінню з розпорядниками відпрацьовувати вже зменшені кошториси, в тому числі і по захищеним статтям. Це нам від цього нікуди ми не дінемося, якщо держава прийме таке рішення. Але воно ще не ухвалено, тому потрібно використовувати всі інструменти і звертатися до народних депутатів від Чернігівщини. Якщо ще лишилося такі, хто щось думає за наше місто, за наш регіон у Верховній Раді, а не тільки займається там, я не знаю, там якимись кол-центрами чи ще непонятно чим. От, до уряду, до бюджетного комітету звертатися з аргументацією чіткою, з цифрами, що якщо таке рішення буде прийняте, це, по суті, суттєва дуже загроза життєдіяльності ряду прикордонних і найбільш постраждалих обласних центрів та міст в прикордонних областях. Треба зважено прийняти рішення, і ті громади, які мають профіцити, ті громади, які мають суттєві кошти на розвиток, там треба дивитися і, можливо, ці кошти направляти на оборону і дійсно на наближення перемоги. Але там, де мова йде про функціонування і про відновлення, не можна цього чіпати і треба про це говорити вголос.